Усім привіт! Я Тетяна, і ви на каналі Вивчаю Таро. Сьогодні 1 травня. 5 травня Україна празднує Великдень. І я хочу подивитися, чи є загроза для Києва на це свято. Так. 24 рік. Київ. Чи є загроза обстрілів? Я, мабуть, зразу подивлюся і на Україну. Чи є загроза обстрілів по Україні на Пасху? Є загроза. Київ буде усіма силами старатися зберегти те, що він має. Буде летіти, будуть відбивати. І я хочу сказати, що вже тут показала, що буде летіти по всій Україні. Будуть і по області, і, можливо, ну от постраждає Або якийсь завод. Або банківська якась установа, ну, або склади там, де знаходиться, ну, щось для нас цінне. Тобто, ну, там, де є щось таке матеріальне. І я думаю, що Київ, він зможе себе уберегти, та більш прийдеться захищати, ну от, ну, повністю Україну. Так, а що ж тоді для... Ну, і на Україну також кажуть, що будуть прильоти. Прям перша карта. Хоч і Україна, ну, буде триматися, всю свою силу проявляти. Все ж таки Україна, вона не слабка, як би то не було. Але все одно прильоти будуть. І я хочу сказати, ну, жилі дома трішечки зачепить.
І ви розумієте, от, будуть страждати люди. Але це їм треба саме от для того, щоб люди страждали. Це такі маніпуляції. От, ну дуже цинічно, ну дуже от. Ми так трішечки побомбимо людей, ну, дома, да, щоб зманіпулювати цим і щоб люди страждали, щоб у людей було розбите серце. Ну, так от. Причому, як цікаво, думаю, на дні колоди тайна жриця. Тобто є щось приховане, є те, що від нас скривають. А скривають те, що йдуть перемовини. Йдуть перемовини. І з дуже високими, ну, чинами. Навіть, можливо, задіяно три сторони. Ну, і для того, щоб призупинити воєнні дії, між прочим. Є шанс. І, кстати, є шанс їх призупинити. Зупинити навіть. Загалом то є шанс. Спочатку їх в такому підвішеному стані. Ну, можливо, щось віддати прийдеться.
Якусь територію прийдеться віддати. А там, до речі, і виходило те, що, ну, там виходило те, що Рашка пропонує якусь територію. Але якби по-другому можна було прочитати, то вони хочуть територію замість того, щоб не наступати. От. Ну і потім, ну, как би, да, і повністю зупинити. Є таке. І ці оці обстріли, получається, ці обстріли, оце саме для цього, щоб повпливати на ці перемовини. Є те, що нам не кажуть, є те, що від нас приховане. Мені навіть захотілося подивитися, що насправді з тією допомогою, яку вони так обіцяли. Тому що поки що тієї допомоги якось не дуже видно. Можливо, вони щось там і дали, можливо, воно щось там і є де, але коли багато дірок, то попробуй якоюсь там грамулечкою позакривай ці дири. Так що отакі справи. Бережіть дітей, тому що можуть даже загинути жінки. Жінки можуть, вагітні жінки, діти, сім'ї, діти. Так що отак от. <clears throat> Дуже дякую, дуже дякую за увагу. Тримаємося. До побачення!